Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм про польську спадщину міста. У мене в руках оригінал ілюстрованого путівника по Волині доктора Мечислава Орловича, виданий у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Дуже гарна книжка з запахом хорошої бібліотеки. Це одне з небагатьох видань, яке може розповісти, яким бачили Луцьк мандрівники міжвоєнного часу. Ми пройдемося місцями, які описав автор у своєму путівнику. Перша світова війна стала результатом різних політичних рухів у Європі, які зрештою призвели до появи цілої низки незалежних держав. Однією з них була Друга Річ Посполита. Цей час мав вирішальне значення і для Волині, яка після війни стала частиною Польщі. Історики кажуть, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Луцьку під час зустрічі Симона Петлюри і Юзефа Пілсудського досягнули певних таємних домовленостей. Ніхто не знає, що це за домовленості, проте в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Луцьк увійшли польські війська. Почався новий і один з найцікавіших періодів волинської історії, який тривав до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Орлович дістався до Луцька потягом. Він описав приміщення вокзалу як невеликий імпровізований дерев'яний будинок. Сьогодні місто має інший вокзал, збудований зовсім недавно. Нині в місто не так зручно добиратися потягами. Наприклад, у часи Орловича з Варшави до Луцька ходив прямий потяг. Сьогодні ж можна доїхати тільки автобусом. У моєму путівнику сказано, що в Луцьку двадцять дев'ятого року було п'ять першокласних готелів. Чотири із них розташовувалися на головній вулиці міста – Ягеллонській. Сьогодні це дуже мила, затишна пішохідна вулиця Лесі Українки, яка з'єднує старовинну частину міста із сучасним центром. Ціле місто збудоване вздовж довгої і широкої вулиці Ягеллонської, яка починається недалеко від вокзалу, а закінчується на старому місті. Йдеться в путівнику.
Орлович зазначає, які в Луцьку є ресторани і цукерні. Більшість із них, звичайно, розташовані на Ягеллонській. Одними із дуже колоритних закладів були турецькі кав'ярні. За описами місцевих старожилів, у них подавали дуже смачну каву з булочками-кайзерками, посипаними кунжутом. Каву варили і подавали оригінальні турки. В нашу постмодерну епоху все уніфікувалося. Сьогодні в Луцьку можете спробувати і бельгійське пиво, і новозеландське ягня, і італійську пасту. А ці кульки, кажуть, мають цілком індійське походження. Спробуємо. Після доброго обіду хочеться прогулятися. Вулиця Лесі Українки є неодмінним місцем відвідування для будь-якого мандрівника. Тут, як і в часи мого путівника, купа різних магазинів, ресторанів, офісів, контор, редакцій та управлінь. Є на Лесі Українки і малопомітна скульптура Кликуна. Відомо, що з п'ятнадцятого століття в Луцьку була сторожа, яка суміщала функції поліції і пожежних. Кликуни бродили містом і дивилися, чи ніхто раптом не порушує громадського спокою. Неподалік Кликуна на початку сімнадцятого століття збудували костел ордену тринітарів. Коли Юзеф Крашевський відвідував Луцьк, він певний час провів у тринітарів і був вражений його стриманою, але величною архітектурою. З цим костелом пов'язаний ще один цікавий факт. Як припускають історики, його проєктував архітектор Кацпер Бажанка, який був автором шпилю годинникової вежі Вавельського собору.
У моєму путівнику автор описує важливу для міста подію і рекомендує відвідати її результат. Тут сказано: стараннями Волинського товариства краєзнавства та опіки над пам'ятками минулого у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році постав у Луцьку вартий відвідування Волинський музей. Над упорядкуванням колекції музею активно працював археолог Ян Фіцке. Він робив багато розкопок навколо Луцька. В другій половині тридцятих музей розташовувався у цьому будинку. Сьогодні музей, звичайно, має окреме велике приміщення. Тут же була Луцька українська гімназія. Сьогодні на фасаді будівлі розміщена меморіальна дошка Фіцке. Орлович пише в путівнику, що найкращим є вигляд на Луцьк із замкової вежі. Він правий, цей факт не змінився і до сьогодні. Звідси видно основні пам'ятки міста – лютеранську кірху, кафедральний костел, два православних собори, церкву Луцького братства, Велику синагогу та всю забудову історичних луцьких пагорбів. Луцьк часів Орловича бурхливо розвивався. Тоді в ньому проживали тридцять тисяч мешканців, а сьогодні двісті двадцять. Поруч тут проживали євреї, поляки, українці, чехи, німці і караїми. З тих часів багато чого змінилося, проте всі ці пам'ятки навколо ще тримають у собі дух старих часів. Та годі про це розказувати ще щось, краще один раз побачити на власні очі.